А поки що все-таки про переохолодження давайте поспілкуємося з нашим постійним гостем в понеділок.
Віктором Петровим, якого ми запрошуємо до нас в студію, бо зараз дійсно е, не розберемося з тими кров'яними тільцями. Привіт!
Привіт.
Добрий ранок.
Доброго тобі ранку, раді тебе бачити.
Доброго ранку. А можна я
Можна.
Не змерз?
трошки?
Трошки. Що, що? От одразу давай рецептуру. Ні, насправді можна почати, так.
Слухай, ні, ми тут, дивися, прочитали в газеті, чому мерзнуть ноги в будь-яку погоду. І це запитання до тебе. Не треба підглядати в газету.
Добренько. <laughs> Я, я хотів е, е, розпочати з того, що е, ну, відразу такий інтерактив. Як ви думаєте, якщо, наприклад, е, температура на вулиці мінусова, але вологість низька, то е, коли швидше людина обморозиться?
Так.
Коли температура там п'ять-нуль градусів і висока вологість, чи навпаки, коли сухе повітря і дуже морозно?
Ну, напевно, коли, а мені зда- коли волого, мені здається.
Перший, я думаю, варіант. Так?
Правильно!
А,
Yes!
<laughs> Так.
ну, я блондин.
І, і в, так- в такому разі ми відразу е, е, даємо таку пораду е, від е, доктора, е, що стосується е, е, того, що потрібно бути особливо уважними, коли е, температура е, навколишнього середовища е, від десяти, від нуля до десяти, але дуже висока вологість. Тоді набагато швидше можна е, переохолодитися і, е, як на мене, е, за моєї практики, це небезпечніша температура, ніж коли є мінус десять і низька вологість.
Суха, ну м- я думаю, можна навіть так просто помітити.
Так, сухе повітря.
Кожен зараз згадає, коли всі кажуть: о, сухий мороз, клас, можна замотатися і все буде нормально, так, ну, не замерзнеш.
Угу. Клас, так. Ну. І е, е, завжди е, ми застерігаємо деяких наших пацієнтів, людей, які м, є в групі ризику. Лікарі люблять такі групи вибирати, групи ризику, групи там, небезпеки. Е, Ми кажемо, що пацієнти з цукровим діабетом, із варикозом, е, е, варикозним розширенням вен нижніх кінцівок, е, пацієнти, які є літнього віку, тобто е, старенькі наші, можливо, дідусі, бабусі, і е, це є е, люди, які зловживають алкоголем.
Угу. Угу. Угу.
Оце оці чотири групи, які найчастіше звертаються із обмороженнями, із переохолодженнями до лікарів за медичною допомогою.
Угу.
Як цього е, уникнути або, можливо, як вчасно це помітити?
Але я навіть знаю, що є якісь там чотири, здається, ступені обмороження, як, як при опіках.
Так, так само, як при опіках, все однозначно.
Угу.
Так, перший ступінь, другий, третій, четвертий.
Ти їх охарактеризуєш?
Я, можливо, трошечки скажу, бо перший дуже важливий, тому що, наприклад, ви двоє гуляєте. Бачите, що погода почала туман, ви вирішили помалювати там набережну е, цими, так, крейдою і е, затрималися на вулиці.
Крейдою, так.
І е, зазвичай перший ступінь – це є е, Побіління або по е, багровіння шкіри, вона стає такою матовою, мраморною такою, не такою, як зазвичай.
Угу.
От, наприклад, е, носик став не рожевим, а він став таким бі- білуватим і майже в ньому не видно жодної судинки, тобто немає ніякої рожевості. І це ти не помітиш на вулиці. Якщо ти малюєш, ти зайнята і, і так далі. Ти не помітиш. Помітить, швидше за все, Катерина. Вона побачить, і тому е, потрібно завжди, якщо, наприклад, на мороз, на морозному е, повітрі або довго на вулиці, взимку чи в пізньої, пізньої осені, то потрібно один за одним слідкувати в цьому плані, аби не
Угу. Угу.
А, постійно дивитися на ніс.
було обмороження. На ніс, на вуха, на підборіддя.
Тобто це с- с- світліше, навпаки ж світліше шкіра, так?
Вона світліше, а потім вона набуває такого легкого-легкого е, синюшного відтінку.
А коли перестаєш відчувати пальці, це вже що- про щось говорить, чи це просто паніка
Вот.
Це вже, напевно, третій
така, чи це легка
Так,
ступень, так?
паніка?
і, і, наприклад, коли ми говоримо про пальці, то мається на увазі кінцівки.
Важко рухати так.
Це можуть бути вушка, можуть бути кінчики пальців і можуть бути е, е, пальці на е, ногах.
Угу.
Е, що важливо знати, що е, цього всього можна уникнути в тому разі, якщо не е, одягати дуже щільні е, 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 цупкі речі, які обмежують повітряний простір.
Угу.
Тобто бажано, аби взимку в холодну пору е, року е, одяг був більш просторим. Чому?
Угу.
Все логічно, тому що там є, там є те, прошарок теплого
Вільним таким, так.
Повітряна така подушечка.
повітря, яке не дасть нам втрачати. Не можна, звісно, одягатися у не по погоді. Тобто, якщо, припустимо, ми говоримо, що на вулиці туман, це означає, що дуже висока вологість, багато краплиночок води літає в повітрі, тому верхній шар одягу, наприклад, кофточка, там зверху куртка, вона повинна бути швидше за все непроникна для вологи, тому що е, е, якщо вона буде волога, то ми швидше будемо охолоджуватися. З іншого боку, е, наші бабусі е, завжди радять нам такі народні е, е, речі, це треба одягнутися як капуста. Е, ну, чому треба одягнутися як капуста? Теж має дуже цікаву логіку, і я як медик дуже тішуся з того, що е, багато одягу – це багато прошарків повітря. І це точно не буде моїм пацієнтом.
Наші бабусі ніколи не говорили дурниць.
Так.
Мені, до речі, завжди допомагає, якщо я одягаю боді, от таку якусь тоненьку натуральних тканин маєчку під будь-що, під светр, щоб я тепло не одягала. Якщо її немає, цієї тоненької маєчки, мені дуже холодно завжди.
До речі, додам до, до того, ти, в принципі, дуже правильно сказала, тому що коли ми, наприклад, запитуємо пацієнта після обмороження, ну це дуже неприємна річ, тому що це зазвичай буває, це хтось в сніжки грається, це такі прикольні речі, а людина приходить і от у неї пальчик такий, що думає, чи треба відрізати, чи що з ним
Угу.
Обух.
робити.
У мене часто такі паніка буває.
Ну, і, і запитуєш, розгортаєш оцей анамнез, розпитуєш, як це сталося, і виходить, що дуже часто це є натуральні речі, які мехом повернуті чомусь не всередину, а назовні. Ну це для краси, а насправді потрібно вибирати, якщо ми вибираємо щось натуральне, чи шапку, чи щось таке, то ми повинні, аби вибрати таку, аби вона була цупка ззовні і мехом, або оцим прошарком, який гріє до середини, до тіла.
Назовні, ага. Угу. Угу.
І е, тепер, можливо, такі е, маячки, Ми завжди даємо такі практичні поради нашим пацієнтам, як взагалі поводити себе, якщо, припустимо, це перехолодження відбулося.
О, так.
Е, ні в якому разі не можна, дай руку, не можна робити от такі от рухи.
Як зазвичай взагалі то і роблять.
Зазвичай ми, ми от таке робимо, правда?
Так.
Значить, не можна використовувати сніг, не можна використовувати е, якусь е, там частинку верхнього одягу, бо це дуже щільна тканина.
Звичайно.
Е, ми повинні відігрівати поступово. Якщо таке сталося, що пальчики побіліли, вони стали такі, ну, незвичного кольору, то нам потрібно прийти додому терміново і е, е, повільно нагріти е, цю поверхню тіла.
От це дуже важливо, тому що зазвичай під
Не відразу в гарячу ванну.
Е, я, я завжди, от за минулий рік ті пацієнти, які до мене звернулися в холодну пору, це були пацієнти, які додумалися розтиратися снігом.
гарячу воду одразу руки засовують.
Обличчя, уявіть собі, то шкіра сходить разом із макіяжем і з усім.
О, Господи.
Ну, тому не можна цього робити, не можна розтирати горілкою, не можна розтирати снігом, не можна розтирати цупкою тканиною.
Ну, прийшла людина додому, вона дуже-дуже змерзла на вулиці, відбулось переохолодження.
Масажні руки, так. Так. Вона робить дуже чіткі речі. Вона, по-перше, знімає з себе, можливо, холодний і вологий одяг. Друге, готує, робить е, е, семишарову ватно-марливу пов'язку. Це що означає? Бинтик, вата, бинтик, вата. І таку от велику пов'язочку вона накладає на ті ділянки, які це. Вони забезпечать дуже швидке і повільне, ну, швидке і повільне, можливо, повільне і, е, е, значить, безпечне, безпечне зігрівання.
Дієве, так?
Тому що якщо відразу взяти в окроп, то ми не відчуємо, тому що рецептори не відчувають цього, розумієте? І може наступити такий момент, що ми більше шкоди зробимо цим теплом, ніж від, від цього холоду. І другий момент. Варто пам'ятати, що якщо так сталося, що е, обморозилося обличчя, то тут трошки інший метод. Не треба пов'язку на обличчя накладати. Це небезпечно для життя. Треба зробити так, аби е, е, лице було рясно змащено якимось е, жирним таким е, е, кремом, можливо, просто вазеліном, і відігріватися у сухих, е, сухому повітрі. Е, не можна це робити дуже швидко. Е, застерігаю від температури сорок п'ять-п'ятдесят градусів, руки в окроп, і маємо не тільки обмороження, але і опіки. На рахунок тих моментів, які стосуються стадійності. Перший ступінь обмороження або перехолодження, він не є небезпечним, він зворотній. Тобто та шкіра, все буде гаразд, буде все окей, немає ніяких проблем. Це можна повернути до норми.
Угу.
Якщо ми вже цей час перевищили, тобто е, е, кінцівка на холодному була набагато довше, то е, ми матимемо другий ступінь. Це вже є такі е, міхурі з водичкою. Як ти думаєш, Катя, треба їх, треба їх забирати чи ні?
Ну, господи. А ну це вже на опік схоже, так?
Ні, не,
Ну, звісно, ні. Ну куди?
Не треба їх.
не треба.
Не треба їх. Що ми робимо? Ми закладаємо, це зазвичай між пальчиками буває або на нижніх кінцівках. Треба обов'язково закласти між пальчики якісь турундочки або ватні такі а, шарики, салфетки. Ми закладаємо їх чому? Для того, аби не пошкодити е, цю водичку, яка там є. Але вже звертаємося до лікаря обов'язково. Тут уже домашніми, домашніми умовами не обійдемося.
От хотіла запитати, чи варто це вдома робити, чи ні.
А на рахунок третього і четвертого ступеня я вам навіть не буду розказувати, бо це настільки...
Ні, розкажи.
Ні.
Ні, ну це дуже, напевно, страшно.
Ну, це, це вже з некрозом, коли вже треба е, робити щось із використанням е, скальпеля і так далі. Тоді не буду розказувати, добре?
Ого.
Ні, не треба.
Ні, не потрібно.
Е, можна.
Ну, а можна я запитаю ще от з обмороженням більш-менш зрозуміли, хоча от мені б хотілося, щоб ви до нас приходили і постійно людям наголошували на тому, що от бабусині методи, вони, можливо, десь колись випадково і працюють, але, об-, ну, от, знаєте, я колись в інтернеті знайшла рецепт от від опіків таких гарячим опіків, там треба було, якщо повністю опечене все тіло, засунути його в гарячу ванну, щоб, об-, пардон, відвалювалися шматки шкіри, але це нормально, вони хвилюються, так і має бути.
Прості речі, правда?
Тобто це от буквально перша ж сторінка в інтернеті мені видає. І так багато людей роблять те, що насправді не можна робити. Тому це о, важливо на цьому наголошувати завжди.
Абсолютно. І безпечна, безпечний термін перебування на вулиці. От, наприклад, я виходив зранку, це було п'ять градусів е, сьогодні, е, так, і е, вологість висока на, наразі, бо теж є такий е, мряка така.
Плюс, так.
І я хочу вам сказати, що, от, наприклад, при такій температурі безпечний термін перебування двадцять-двадцять п'ять хвилин. От люди, які працюють на вулиці, це ж е, вони повинні знати, що їм кожні півгодини бажано би було зайти в приміщення, яке би трошки їм допомогло зігрітися.
Ого.
Е, не варто виходити на довгі тривалі прогулянки без термосу чаю. Ну, це може не важко, але насправді воно і приємно, і, і, і з друзями можна десь сісти на
Угу. Та, насправді можна,
Чаю
лавочку попити.
можна подумати про те, що це як мінімум там романтично або весело з друзями попити
попити.
І тепер останнє.
чаю. І корисно.
Якщо, припустимо, ми е, е, дбаємо про красу, особливо ви, бо ви дуже гарні. <laughs> От, і якщо, якщо, припустимо, ви...
Дякуємо. <laughs> Особливо понеділок.
Так, так, так. В, в, ну, так. <laughs> От, дбайте про красу, хочете мати е, гарні е, чобітки там, на підборах, ви повинні вибрати їх не дуже, не дуже е, е, такими обтягуючими, щільними, для того, аби е, ваші ніжки не контактували близько з поверхнею чобітка, тому що дуже легко обморозити пальчик, особливо якщо це підбори, то от великий палець і е, стопа, вона е, найбільше страждає.
Ага, щільними, та, це дуже важливо. Тому що тоді...
Чому? Тому що ви таким чином робите все навантаження саме на цю ділянку, тут, тобто на носочок.
Угу.
І, і ще одно, якщо навіть таке сталося, що ви відчуваєте, що нога заніміла, от ви оніміння пальчиків заніміла, ніколи не можна сідати на лавицю і розутися, пробувати дивитися, що там всередині є.
У мене часто таке буває, насправді.
Це треба робити тільки в теплому приміщенні. Чому? Тому що якщо ви вже перехолодилися і є перший ступінь е, обмороження, Якщо ви розуєтеся, ніжка відразу набрякне і ви вже не взуєтеся.
Угу.
Тобто е, прийдеться йти із підпахвою і своїм взуттям. Тому е, ці речі теж по- повинні пам'ятати ми, що, е, наприклад, якщо це є перший ступінь обмороження, то не можна на вулиці роздягатися і е, роззуватися в першу чергу.
Нічого собі. Слухай, а багато взагалі випадків у твоїй практиці людей, які переохолоджуються і приходять до тебе за порадами?
Ну, на щастя, е, небагато, це е, буквально до десятка людей у сезон холодної пори року.
Ага.
Е, Однак, я думаю, що лікарі-травматологи, а також у травмпункті вони зможуть набагато більше нам розказати.
Ну,
Тобто вони бачать такі випадки, які навіть страшно розповідати. Припустимо, хтось спить на лавочці чи ще щось. І уявіть собі, що які наслідки е, після цього бувають.
ого.
Але дуже прості речі, які можуть захистити нас, тому ми повинні про них пам'ятати.
Я ще хотіла, можливо, ми встигнемо маленьке запитання задати. А що з тими людьми, які просто постійно мерзнуть? От є таке, мене морозить, от начебто вже зігрілася і тепло одягнулася.
Мгм.
Можливо, не вистачає якихось речовин або вітамінів.
О, тут у нас і є. Чому мерзнуть ноги, руки в будь-яку погоду?
Ну, от просто от морозить.
Дивіться, на рахунок ноги, руки, це може бути судинне порушення певне, яке пов'язано із тим, що, ну, у людини є просто така особливість, називається вазоконстрикція, тобто с- е, спазм судин периферійних, які знаходяться далеко від серця, припустимо, от вони на, на кінцівках.
Угу. Угу. У мене завжди холодні ручки і ножки.
Так, да? А ну, на, у
Та, ну,
А в мене?
мене теж, у мене холодніше.
пальчики теж.
В тебе
Ну, все,
В
теж так. У вас.
<laughs> ми всі хворі.
мене тепло.
<laughs> Да, і тепер, до речі, на рахунок ваших прикрас. Якщо це морозна е, пора року, то бажано, аби нічого не стискало руки і так далі.
Угу.
Тому що оці металеві речі, вони дуже гарні в приміщенні, але вони дуже швидко охолоджуються на відкритому просторі. Тобто вони швидше за все будуть втрачати температуру і
В зимову пору
Угу.
будуть охолоджуватися. Так, так.
ніяких прикрас.
Ну, м- можна прикрасити, тільки якщо не, не, не плануєте тривалий час перебувати е, е, на вулиці.
В рукавички тоді щось одягати на вулиці.
Так, і е, щось іще хотів сказати.
А з приводу того, що от морозить постійно, холодно людям.
Мгм.
От,
Е, ко- коли холодно? Е,
ну да, от таке буває, знаєте, вже начебто зігрілася, і там опалення якесь вімкнуло, але все одно холодно. От мені постійно холодно. Я думаю, можливо, якихось вітамінів не вистачає, чи це щось з організмом.
ви знаєте, я думав, що я все знаю, але я не знаю, чому, чому ва- вас може морозити.
Ні, може бути.
Однак я знаю, що люди, які, наприклад, вийшли на вулицю, вони часто голодні, забувають, забувають правильно харчуватися, перевтома, можливо, е, порушення сну, воно теж може супроводжуватися певними такими загальними явищами.
Ага, перевтома, можливо, якась. А, угу. Ага, ну от і все.
От. Але температури ж у вас нема високої, правда?
Все. Ні, нічого такого немає.
Нема.
Це значить, що треба <laughs> поспати
<laughs> Поспати,
А, а можна
хоча б до...
відпочивати.
обійматися, щоб хтось тебе зігрів, так.
Обійматися?
Чим не дієвий спосіб?
М-м, непоганий спосіб.
<laughs> Непогано. Це ми до такого висновку нещодавно дійшли з подругами, як заощадити газ, як заощадити тепло.
Тепло. Так.
А варто обійматися, і тоді буде всім тепло. Що ж, Віктор, ми тобі щиро дякуємо за такі поради, корисні.
Супер. Розвінчуємо міфи кожного понеділка, це мені дуже подобається.
Так.
І чекаємо тебе наступного понеділка. Ну а нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас в понеділок, як завжди, був наш улюблений сімейний лікар Віктор Петров.